Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас чергова лекція присвячена стосункам з узалежненими, а саме поговоримо сьогодні про довіру в цих стосунках, яка є дуже важливою з обох сторін, з сторони родичів і з сторони узалежненого. І тема, як і раніше, навіяна нашими групами підтримки у телеграм-спільноті Академії Незалежності. Ми більш-менш детально розібрали на цих групах, але мені матеріал видався цікавим і корисним, тому я вирішила зробити цей запис. Хто цікавиться, то трохи поясню. Академія Незалежності – це такий багатогранний ресурс для тих, хто має складнощі в стосунках з близькими, хто потрапив в ситуації, з якої, як здається, немає виходу, і також для родичів узалежнених. В Академії Незалежності є багато заходів, які створені на безоплатній основі, також є і платні. Більш детально <clears throat> ви з розкладом можете ознайомитись, перейшовши за посиланням на сам телеграм-канал Академії Незалежності або на сторінку Фейсбуку. Послання будуть в коментарях до цього відео. А зараз давайте перейдемо до теми про довіру в стосунках взагалі і в стосунках з узалежними ними зокрема. Перш за все, хотілося б визначити, що ж таке довіра в загальноприйнятому значенні цього слова. Трохи теорії, так би мовити. Довіра в стосунках – це глибоке переконання в надійності, чесності, доброзичливості іншої людини. Вона є фундаментальною складовою емоційної близькості, яка дозволяє партнерам відкриватися, бути вразливими, приймати підтримку і давати її у відповідь. Слід відмітити, що у психології довіру розглядають не як даність, з якою ми, наприклад, там народились, а як результат досвіду, взаємодії, що формується поступово. Це таке психологічне наукове визначення, що таке довіра, і, на мій погляд, це дуже корисно знати, тому що це засада, на якій взагалі будується довіра між людьми. Довіра включає кілька ключових компонентів. Перш за все, це надійність, це переконання, що партнер дотримується своїх обіцянок і є передбачуваним у діях. Далі це безпечність, це відчуття, що інша людина не скористається вашою вразливістю чи слабкістю, а саме довірою.
Це чесність, готовність відкрито говорити правду навіть у складних ситуаціях. І це емоційна підтримка, це впевненість, що партнер прийме ваші почуття без осуду і з розумінням. Психологи стверджують, що довіра формується з раннього дитинства у взаємодії з батьками або опікунами. Якщо дитина отримує надійний емоційний зв'язок з батьками, зокрема на перших періодах життя дитини, це зв'язок з мамою, то дитина виростає з базовою довірою до світу. Що це означає? Дитина, дорослішаючи, йде в навколишній світ без остороги, напруження, страху і всіх тих речей, які нам заважають будувати довіру саме. У дорослих стосунках ця здатність довіряти може бути активована, тобто розвиватись далі, або навпаки, порушена через травматичні досвіди, зради, обману чи емоційне відчудження. З погляду теорії прив'язаності Джона Боулбі, люди з надійним стилем прив'язаності легше встановлюють довірливі зв'язки. Ті ж, хто має тривожний або уникаючий тип прив'язаності, можуть боятися близькості, перевіряти партнера або, навпаки, дистанціюватись, що ускладнює побудову довіри. Порушення довіри викликає глибокі емоційні реакції – страх, гнів, розчарування. Її відновлення можливе, але потребує часу, щирості, стабільної поведінки та відкритого діалогу. Отже, довіра – це психологічна основа глибокого партнерства. Вона не з'являється автоматично, ми з нею не народжуємося, вона вимагає постійного догляду, відповідальності, емоційної чуйності та внутрішньої зрілості обох партнерів. Під партнерством я маю на увазі будь-які стосунки між людьми. Простіше кажучи, довіра – це те, що плекається впродовж всього існування стосунків між людьми, що є дуже крихким, те, до чого треба відноситись з великою повагою, цінувати і всіляко берегти від руйнування. Вона, тобто довіра, фактично є основою близьких стосунків між людьми, бо на ній будується все те прекрасне, до чого ми, власне, в стосунках прагнемо.
Ментальність нашого суспільства, на жаль, не передбачає довірливих відносин. Ми маємо певну історичну травму, яка будує в наших сім'ях сталу конструкцію недовіри до навколишнього світу. Ми зараз не будемо занурюватись в цю історичну травму, можливо, коли-небудь я запишу лекцію з цього приводу. Це дуже цікава теорія про історичні травми народів. Наш народ має, наша нація має важку історичну травму, яка наклала відбиток на багато соціальних, сімейних, партнерських стосунків. Недовіра будується, зокрема, в наших сім'ях завдяки тій же історичній травмі до оточуючих людей. Занадто довірливих людей в нашому суспільстві вважають мало не божевільними, бо вони начебто не розуміють всієї небезпеки довіри до світу. Світ в головах багатьох, багатьох з нас небезпечний, жорстокий, непередбачуваний і зрадливий. Так, в цих висновках, притаманних, мабуть, нам усім, є певний сенс. Але жити весь час, будучи в захисній позиції, дуже важко. Це начебто весь час без перерви бути на передовій, без найменшої відпустки. І, звичайно ж, людині потрібні такі стосунки, де їй не треба весь час бути насторожі, весь час сканувати слова і дії іншої людини. Зазвичай такі стосунки передбачаються в тій чи іншій мірі в сім'ї, з партнерами, родичами, батьками і, звісно річ, з дітьми в першу чергу. Сімейні стосунки – це про довіру і, відповідно, про вразливість. Бо коли ми людині довіряємо, то автоматично стаємо більш вразливими та беззахисними. І тут відбувається дивна річ. Якщо немає довіри, то й близьких стосунків якби не існує. І йдучи в партнерство, народжуючи дитину або будучи самі дітьми, ми автоматично починаємо будувати довірливі стосунки. Він або вона мене не зрадить, не скористається моєю довірливостю, не буде бити по вразливим місцям. І велике щастя, якщо у вас так вибудували стосунки, що все це є реальністю. Але багато чого руйнується, коли стається нещастя і хтось з ваших близьких стає узалежненим. Так, це досить трагічна подія. Але з нею якось потрібно жити, і стосунки все одно треба будувати з огляду на те, що тепер ваш партнер, син, дочка або хтось з інших родичів узалежнений.
І тут потрібно чітко розділити певні періоди залежності. Тому що життя вашого близького тепер може розділитись на кілька періодів. Період активного вживання, період реабілітації і період ремісії, коли має місце утримання від узалежнених дій. Здається абсолютно очевидним, що в період вживання про довіру річ не йде, бо в цей час узалежнений керується виключно потребами своєї залежності. Він може брехати, красти, маніпулювати вами, спекулювати вашими почуттями і шантажувати вас. Так, на жаль, виживає його залежність. Якщо у вашого близького не буде можливості вживати або грати, наприклад, то він повинен щось зі своїм станом робити. Ну, наприклад, пройти реабілітацію, піти до психолога, піти на групу анонімних алкоголіків або наркоманів, припинити вживання або узалежнені дії. Але це страшно, боляче, невідомо, що буде далі. Тому людина, яка страждає таким розладом узалежнення, буде продовжувати брехати, красти і так далі. На моєму каналі є кілька відео про формування залежності, а також про те, як формуються стосунки узалежнений плюс співзалежний. Кому цікаво, можете переглянути, і вам стане зрозуміліше, чому узалежнені люди продовжують перебувати в тому стані і нічого не змінювати. Отже, під час активного вживання довіряти узалежненим недоречно, скажімо так, м'яко, бо вони майже весь час брешуть. Головна ваша задача в цей час – це унебезпечити себе і свою власність. Гроші, коштовності, нерухомість тощо. Чим менше буде можливостей у узалежненого ними скористатись, тим менше у нього буде можливості продовжувати своє зловживання. Також слід пам'ятати про особисту фізичну безпеку. Це про тривожну валізку, і про документи, і про місце, куди можна швидко і в будь-який час з'їхати, коли у вас виникає фізична загроза. Я розумію, що ці слова виглядають дикувато, особливо коли це стосується ваших дітей. Це ж мій синочок, моя донечка, як це тривожна валізка, від кого тікати, що ви таке говорите? Але це, на жаль, реалії життя.
Коли ваш близький знаходиться в активному вживанні, головна ваша задача – зберегтися в усіх сенсах – матеріальних і ментальних. Бо коли йому або їй буде потрібна реальна допомога, а не брехнею взяті у вас кошти на чергову дозу, то ви повинні бути в ресурсі. Та й себе треба трохи пожаліти, бо вся ця історія ще таке непросте випробування. Але рано чи пізно настає час, коли узалежнений не може, не хоче або не має можливості продовжити своє зловживання. І він вирішує, або йому здається, що він вирішує почати важкий шлях реабілітації. Багато хто з родичів чомусь вважає, що реабілітаційний центр – це те місце, де за досить короткий період зміниться усе. Син або дочка стануть такими, якими були до цього всього жахіття, що вони вийдуть звідти зовсім іншими людьми, але це помилкове бачення ситуації. Узалежнені, які знаходяться в реабілітаційному центрі, особливо перший час, не здатні будувати довірливі стосунки. Дуже нестійка ще їх психіка, дуже ще яскраві болючі спогади про період вживання. І тут від родичів потрібна дуже велика обережність і збалансованість. Довіра має бути, але дуже виваженою і вибірковою. Ну, наприклад, ти хочеш яблуко, я тобі вірю і принесу тобі яблуко. Ти хочеш курити, я куплю цигарок і передам тобі. Я тобі вірю, що ти хочеш яблук або цигарок. Ти хочеш одужувати, я тобі вірю, але ця довіра має підкріпитись діями з твоєї сторони. Але якщо ти хочеш через 2 тижні піти з реабілітаційного центру, бо ти вже одужав, як тобі здається, я тобі не вірю. За 2 тижні одужати неможливо. Тобто узалежнений багато зробив для того, щоб зруйнувати довіру в стосунках. І тепер йому прийдеться маленькими кроками, довго і непросто цю довіру вибудовувати. Ваша задача не заважати йому або їй, але при цьому зберігати холодну голову і усвідомлювати реальність того, що відбувається насправді. Ви можете сказати, як я можу це знати, я ніколи з цим не стикалась, в моїй сім'ї ніколи не було залежних і так далі. Тут дуже допомагає досвід інших людей, які пройшли подібні ситуації. Це групи родичів узалежнених, Це саме те місце, де інші люди вас підтримують і поділяться досвідом. Зазвичай період такої полудовіри, назвемо це так, відбувається приблизно рік ремісії. Після року настає інший період довірливих стосунках між залежним і його родичем. Коли ремісія стає більш довгою, рік і більше, узалежненому дуже потрібна ваша довіра. Вона має підтвердити, що в нього вірять, що його досягненнями пишаються, що він зможе й далі, що він не повернеться в те пекло, з якого таким дивом вискочив. І тут довіра близьких відіграє дуже велику роль. Ви можете як підтримати свого узалежненого близького, довіряючи, так і знищити його тотальною недовірою. І тут також дуже важлива ваша збалансованість і ресурс. Вам прийдеться, як і раніше, наперед за все подумати про вашу особисту безпеку. Наприклад, в домі повинно бути стільки грошей, скільки ви можете витратити або втратити без шкоди для свого фінансового стану. Те саме, повторюсь, стосується і коштовностей, і документів. Головне в цьому випадку не створювати спокуси. Тому що якщо у вас вдома у відкритому доступі лежить 1000 гривень, то навряд чи ваш узалежнений родич спокуситься на ці гроші, бо вживати або грати за цю суму довго не вийде. А втрачати, наприклад, рік тверезості начебто того не варте. Я колись казала в одному з відео вам про те, що кожен день без предмету залежності, психоактивних речовин або гри – це для людини справжній подвиг. І чим більше цих відвойованих днів, тим важче з цими досягненнями розлучатися. Узалежненому з роком і більше тверезості є що втрачати. Таким чином, ваша довіра в цей період сталої тверезості вашого спільного життя дуже важлива. Але вона має бути теж обережною. Згадайте, як довго і болісно ви її втрачали, яким розчаруванням для вас була кожна брехня і кожна крадіжка. Так же помалу і довго довіра буде вибудовуватись. На жаль, від цього нікуди не дітись. Якщо справа стосується ваших дітей, то тут теоретично легше, бо ваші стосунки мають максимально дистанціюватися. У ваших дітей своє доросле життя, у вас своє доросле життя. Ви у них просто є, але відповідальність за їхнє життя вони несуть самі. Будують власні стосунки, відповідають за свою тверезість. Якщо ви за цей час попрацювали за своїми психологічними негараздами, То довіра буде фрагментарною, і вам не потрібно буде прикладати якихось неймовірних зусиль. Тобто особливості довіри, довірливих стосунків між батьками і узалежненими дітьми в стадії сталої ремісії полягають в тому, що кожен живе своє життя і предметів довіри якби стає менше. Тобто у вас менше спільних справ, у вас менше спільних якихось інтересів, у вас менше спільних вирішень проблем. Тобто кожен окремо вирішує всі свої проблеми і справи і почуття якісь переживає, будує своє життя, кар'єру і так далі. І тому довіра така, ну, можливо, дещо поверхнева, вона присутня, але не забуваємо про те, про що повинні пам'ятати всі родичі узалежнені. Залежність – це явище, яке залишається з людиною, яка має сталу узалежненість на все життя. Тому це повинна бути обережна довіра. Якщо ваш узалежнений ваш партнер, буде складніше. У вас весь час буде внутрішнє напруження, і воно вас може не покидати дуже довго. Ви весь час будете очікуватись якогось інциденту, який зруйнує всю вашу довіру і близькість, яка так довго і важко відновлювалась. Але це такі особливості партнерських стосунків з узалежненими. І у вас є вибір: залишатись в цих стосунках і внутрішньо відпустити ситуацію. Буде як буде, але зараз ми щасливі і все добре. Або піти з цих стосунків, розуміючи, що ця напруга і недовіра вам не під силу, і ви дуже виснажуєтесь. Це вибір кожного. Кожен робить цей вибір самостійно, тут немає і не може бути ніяких порад. Наостанок хочу сказати, що довіра – це у будь-якому випадку ризик. Так, нас можуть обманути, нас можуть використати або зрадити. Від цього в житті ніхто не застрахований. Але цей ризик має великі сенси, бо довіра дорівнює близькість, а близькість – це і про кохання, і про дружбу, і про стосунки з батьками, і з дітьми. То, може, спробуємо ризикнути з холодною головою, звичайно.
Дякую за увагу. Пропоную вам всім ставити лайки, писати свої відгуки. Також пропоную вам всім писати теми, які би хотіли ще освітити і почути в моїх лекціях. Мені б це було дуже корисно, тому що хотілося б говорити про те, що вас турбує. Мені дуже цікаво читати ваші роздуми під моїми лекціями і запрошую вас всіх до діалогу.